Так, є, друзі, клювака риба. Отут на русляку, на Crazy Flapper. Головне не дати попустити. Так іначе риба там має бути непогана. Так, непогана. Це така рибка тут півтораха точно. Півторашечка має бути залізобетонна. Опа! І Crazy флаперок в сирені спрацював. Оце воно. Оце нарешті гарна рибка. Флапера немає. Виплюнула вона його. Є такий залік. Пузата гарна щучка. Відмінно. Важимо щучку кіло чотириста сімдесят. На ось такого рачка я піймав, це дістав нову пачку вже.